У нас на продажу з'являється Nissan Rogue Sport. Він же той самий європейський Nissan Qashqai дві тисячі вісімнадцятого року, дволітровий бензиновий двигун, передній привід, сорок дві тисячі пробігу, автоматична коробка передач. В дуже гарному білому перламутрі автомобіль е, приїхав з Америки. Звичайно, є деякі нюанси, типу ось як на капоті. Бачите, є такий е, нерівність, тут є деякі сколи по бамперу, але менше з тим. Автомобіль реально прикольний, класний, по дуже хорошій ціні і свіжих років. Є безключовий доступ, світлий салон, електрорегулювання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, мультикермо, подивіться, в ідеальному стані. Є камера заднього огляду, є двохзонний клімат-контроль. Ось такий він, сорок тисяч пробігу. По авто світяться деякі помилки. Е, значить, в чому причина, як мені пояснили, десь там надломаний датчик, чи нема контакту з датчиком екстреного гальмування, тобто датчик, який запобігає зіткненню, і воно, відповідно, то висвітилося все від цього. Так, зараз подивимось. Да, бачите, е, якщо ми виключимо, цікаво, можливо, воно і пропаде, коли заведемо автомобіль знову. Е, тут є сліпі зони. Зараз спробуємо. Ні, не пропадає, ну з цим потрібно розібратися. Є AUX, є розеточка під дванадцять вольт, автоматична коробка передач. Ідемо дивитись позаду. До речі, всі двері проклеєні, е, проклеєні бронеплівкою, там також бронеплівка. Позаду стан абсолютно хороший. Подвійне дно, є запасне колесо. Там комплект є, не знаю, видно чи не видно, ну він є, не буду я сильно його доставати. І зараз переміряємо товщиноміром, щоб подивитись, який у нас стан лакофарбового покриття. Так, сто п'ятдесят, сто тридцять, сто дев'ятнадцять, сто сорок, сто, сто тридцять, дев'яносто три, сімдесят п'ять, сімдесят один, шістдесят шість, вісімдесят вісім, дев'яносто два, сімдесят три, вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят шість, сімдесят п'ять, дев'яносто три, сто п'ять, сто п'ять і криша у нас шістдесят сім. Ну, виходячи з цього, трішки більше не в нормі б'ється капот і крило.